Дитячі струни. Мені завжди було важко розлучатися. Ніби в кінці будь-яких стосунків я забував про свою власну цінність і деградував. Це глибоко укорінений шрам, тому створення альтернативного шляху за допомогою постійної практики стало обов'язковим. В іншому випадку розум повертається до страждань, які йому відомі і звичні. Під час медитації я зрозумів, звідки цей шрам. Мій батько був грубим з матір'ю. Після одного особливо неприємного епізоду вона пішла за продуктами і не повернулась. Ми з нею планували це. Коли мій батько лягав спати, ми з молодшим братом таємно виходили з дому і зустрічалися з нею за рогом. Але в той вечір батько спіймав мене. Я досі пам'ятаю, як дивився вниз на сходи та закриті вхідні двері, які тоді здавалися мені безкінечно далекими. Кілька разів я намагався втекти, але безуспішно. І ось одного разу вдень батько повів нас у парк, щоб зустрітися з матір'ю. Ми сиділи на лавці, поки він переконував її повернутись. Але він не дозволив мені торкнутися її. Я ніколи не забуду це відчуття. Цей біль від бажання простягнути руки, щоб вона обійняла мене. Чи є щось дивовижне в тому, що я відчуваю подібний біль в кінці кожних стосунків? В такі моменти я перетворююся з дорослої людини, яка діє і знає, як життя працює, на маленького хлопчика, відчайдушно потребуючого любові. Але ніщо не може заповнити порожнечу всередині мене. Ні стосунки, ні втеча. Лише я сам можу. Тож після кожного розриву я закриваю очі і зазираю всередину себе, уявивши цього хлопчика. А потім обіймаю його і кажу, що люблю. І знаєте, цього було достатньо для нього. Він заспокоюється. Кожного разу, коли він з'являється знову, я роблю те саме. Це ще одна можливість полюбити частинку себе. У кожного з нас є свої слабкості. Так сталося, що це одна з моїх. Ваша може бути іншою, але теми однакові. Ми люди, і первісні нитки любові та страху зв'язують нас усіх. Які б ви не знайшли дитячі струни в собі, спочатку прийміть їх. Вони – частина вашої особистої історії. Вони зробили вас тією чудовою, прекрасною людиною, якою ви є. Спробуйте полюбити цю вразливу частину себе. Дайте собі те, що ви хотіли отримати в минулому. Адже правда полягає в тому, що ви саме той, кого вам не вистачало всі ці роки. Спробуйте ось що.
Крок перший. Знайдіть усамітнене і спокійне місце. Як завжди, якщо можете, оберіть місце, де ви почуваєте себе безпечно і заспокоєно. Крок другий. Закрийте очі і зробіть ментальний цикл. Вдихайте любов, видихайте все, що з'являється у свідомості. Хай світло ллється зверху. Робіть це, доки не відчуєте природній ритм. Крок третій. Покладіть руку на серце. Це те саме серце, що колись билося для вашого юного я. Крок четвертий. Коли будете готові, уявіть дитину перед собою. Якщо емоції виходять від когось із вас, будьте терплячими і дозвольте їм вільно розлитися. Крок п'ятий. Відчуйте биття свого серця протягом певного часу. Воно належить вам обом. Таким чином ви синхронізуєтесь. Крок шостий. Даруйте внутрішній дитині свою любов. Ви можете обійняти її і говорити: «Я тебе люблю, я тебе люблю, я тебе люблю». Або висловлювати слова любові на певній відстані. Відчувайте, як світло протікає через вас до вашої дитячої частини, розчиняючи всі образи, страхи, жаль. Ви можете мовчати, а можете говорити свою любов у голос. Деталі не мають значення. Єдине, що має – ваш намір – дарувати цій дитині любов. Усю любов, яка у вас є. Крок сьомий. Не дивуйтеся, якщо випливуть довго пригнічувані емоції. Відпустіть їх і будьте вільними. Крок восьмий. Немає потреби нічого вирішувати і нічого виправляти. Як тільки ви передали свою любов і відчуваєте спокій, відкрийте очі. Крок дев'ятий. Знову сфокусуйтеся на битті свого серця протягом деякого часу. Посидьте ще трохи в тиші. Отже, ось моя пропозиція. Нащо обмежувати цілющий ритуал своїм дитячим «я»? Ніщо не заважає вам дарувати любов тому, ким ви були в минулому році або навіть вчора. Це особливо корисно, якщо ви недавно пережили якісь випробування. Ваше майбутнє «я». Одного разу, віддавши своєму юному «я» любов, я запитав себе: коли-небудь я стану старшим і мудрим, що б ця людина сказала мені нинішньому? Це питання вразило мене. Що зробив би цей чоловік, який не тільки пройшов усе, що відбувалося зі мною, але й вийшов за межі мого досвіду? Чоловік, якому належить перевага ретроспективного погляду. Чоловік, який співчуває мені так, як може тільки той, хто побував на моєму місці. Який розуміє мене краще, ніж будь-хто інший. Так що б він зробив?
Відповідь була очевидною. Я, майбутній, зробив би те саме, що я тільки що зробив для своєї внутрішньої дитини. Тому я закрив очі, зробив ментальний цикл і уявив цього чоловіка, стоячи перед собою. Він посміхнувся з люблячою і розуміючою посмішкою, а потім обійняв мене, поцілував в лоб і подарував мені любов. Мені нічого не залишалося, окрім як прийняти її, мою власну любов. Зробіть це. Дарувати любов. Якщо в мене виникають проблеми з кимось, хто мені дуже дорогий, я роблю ментальний цикл. Уявляю, як обіймаю цю людину, а потім цілую її в лоб і дарую любов. Це відволікає мене від гніву, образи або незадоволення. Все це темрява. Світло протікає через мене, зцілюючи все, що накопичилось між нами. Воно нагадує мені про те, що є важливим. Коли ви практикуєте це, пам'ятайте одну річ. Сенс у тому, щоб змінити себе, а не іншу людину. І ніколи не бійтеся, що, віддавши любов, ви залишаєте менше для себе. Любов – це не милостиня. Любов – це глибокий колодязь, пов'язаний з самим життям. Чим більше вона тече через ваше тіло, серце і свідомість, тим сильніше вона трансформує вас і тим більше ви отримуєте у відповідь. Парашут. Іноді любов до себе може бути найскладнішою річчю, особливо якщо ви знаходитесь у стані страждань. Якщо ви відчуваєте біль, самотність, непереборну образу, скажіть собі: «Життя любить мене». Якщо ви вірите у Бога, замініть слово «життя» словом «Бог». Або просто розгляньте життя як ту єдину іскру, що привела до мільярдів галактик і в кінцевому рахунку до вас. Таке бачення з'єднує нас з чимось більшим, ніж ми самі. Повторюйте це собі знову і знову. Відкладіть все в сторону і медитуйте, використовуючи цю фразу як основу для ментального циклу. На вдиху прийміть світло. Уявіть, що ваші слова стають реальністю. Проживіть їх. Це дуже важливо. А на видиху відпустіть всі негативні думки і емоції. Повторюйте це, поки вашим єдиним видихом не стане просте «дякую». Коли закінчите медитацію, повертайтесь до відчуття, що життя вас любить. Робіть це в кожній зручній ситуації, навіть якщо це триватиме 10 циклів дихання. Робіть це, поки це не стане вашою домінуючою думкою.
Це парашут. Він допоможе вам. Навіть якщо ви не вірите в нього ні на секунду, він спрацює. Парашути відкриваються незалежно від вашої віри в силу тяжіння та опір повітря. По-перше, парашут віддалить вас від важких історій розуму. По-друге, він виведе вас за межі звичного сприйняття себе та нагадає, який це чудовий дар – бути живим. По-третє, він пробудить у вас думку про ваше право на любов. Коли ви змінили своє ставлення, повертайтесь до любові до себе. Але використовуйте парашут кожного разу, коли виникає потреба. Вище. Я вірю, що ми частка чогось більшого, ніж ми самі. Ми схожі на іскри великого вогню. Любов до себе показала мені це. Багато обставин життя, що перебували поза моїм контролем, змінилися, і я не міг раціонально пояснити це. Вам не потрібно вірити в те, у що вірю я. Життя працює так, як воно працює, незалежно від усього. Але я хочу поділитися тим, як я використовував це, щоб підняти практику на вищий рівень. У попередньому розділі я надав вам парашут. Тут я застосовую той самий принцип. Але замість того, щоб чекати, коли мені знадобиться парашут, я поєдную його з любов'ю до себе. Закриваю очі, відчуваю, як світло оточує мене зверху. І з кожним вдихом кілька разів повторюю «Я люблю себе». Потім переключаюся на щось більше, ніж моя любов до себе. Ви можете називати це життям, або Богом, або Всесвітом. Як вам зручно. Я інстинктивно переміщую фрази туди-сюди. Головне, дозволяю собі відчути, як було б, якби крім моєї любові до себе, мене також любило все це. Це абсолютно непередбачуваний досвід. З видихом відпускаю все, що тягнеться назовні. Але переконуюся, що до того часу, коли я закінчую, видих перетворюється на природнє «дякую». Ось і все. Готово. Ви можете робити це під час ментального циклу, медитації і перед дзеркалом. Ваша борозна стане набагато глибшою. Повторення. Давайте уявимо, що ви просто пробачили себе, дали обітницю, пішли на все. Щодня ви живете, дихаєте і їсте, паралельно вдосконалюючи свою любов до себе. Ви розумієте, що не зможете робити це ідеально кожен день. Важливим є лише намір і послідовність дій у часі.
Можливо, ви насварили себе, коли помилились один або два рази. Але ви з любов'ю відпустили це. В кінці кінців сварити себе – це не найкраще заняття. Ви змінилися зсередини. Ваше життя змінилося зовні. Все в вас прекрасно. Пройшов місяць. У мене до вас питання. І якщо б ви щиро і глибоко полюбили себе, що б ви зробили? Моя пропозиція – не зупиняйтесь. Будь ласка. Борозни минулого міцні й хитрі. Не дозволяйте їм повторно закріплюватися в свідомості. Поглиблюйте борозну любові до себе. Чим частіше ви це робитимете, тим швидше це стане частиною вашого буття, того, хто ви є. Перший місяць практики покаже вам магію. Прийміть її як ваш новий стандарт і продовжуйте. Проживіть ще один місяць, наповнений любов'ю до себе. Відчуйте ще сильніший вплив любові на ваше життя і закріпіть його як оновлений стандарт. А потім практикуйте ще один місяць. А тепер уявіть собі рік, наповнений любов'ю до себе. Ви не впізнаєте своє життя. Я вам це обіцяю. Якщо це вас лякає. Один із перетворюючих уроків любові до себе був наступним. Якщо це лякає мене, то з іншого боку цього страху ховається магія. Якщо є якась формула життя, то це вона. Послухайте, будь-хто з нас міг би наповнити свою дійсність страхами і всіма абсолютно обґрунтованими причинами для них. Але вони не дають нам користі. Те, що дійсно змінює наше життя до кращого, це подолання страху. Ось що мені подарувала любов до себе. Я пізнав страх таким, яким він був, змією галюцинацією, безглуздим і фальшивим. Потім я полюбив себе і переступив через нього. І кожного разу після цього часткою мого оновленого світу ставало диво. Навіть якщо життя не давало мені очікуваного результату, подолання страху вело мене в кращому напрямку. Ця практика знову і знову навчала мене, що страх – це не щось, що треба завжди уникати. Він вберігає від полум'я пекла або падіння з висоти в 1000 футів. Але окрім цього, страх – це знак, що вказує, де приховується магія. І життя вимагає, щоб я пройшов через це. Спробуйте самі. Пройдіть крізь свої власні змії галюцинацій. Випробуйте на практиці силу любові до себе. Кожен день обирайте одну змію і переступайте через неї. Іноді доводиться проходити через один і той самий страх мільйон разів. І що з того? Ви поглиблюєте борозну. Ставтеся до себе як до людини, що переступає через страх.
Ідіть вперед, поки не відчуєте, що наблизилися до своєї справжньої сутності і віддалилися на достатню відстань від того, ким ви не є. І не забувайте насолоджуватися магією на іншому боці. Ви на це заслуговуєте. Очікуйте магії. Коли я розпочав практикувати, життя почало складатися відмінно. Чим більше я любив себе, тим сильніше змінювалася реальність у кращу сторону. Так, як я навіть не міг мріяти. Мені довелося використати слово «магія», щоб це описати. Кращої метафори просто не вигадати. Чим більше відбувалося захоплюючих змін, тим сильніше я починав очікувати магії. Точно так само, як очікую сходу сонця кожного ранку. Це стало моєю новою нормою. Очікуйте магії. Якщо ви її шукаєте, вона знайде вас. Це передчуття допомагає помітити магію, коли вона відбувається, а не списати все на випадковість або, що ще гірше, не звернути на неї увагу. Життя винагороджує нас, коли ми звертаємо увагу на його дари. Наша увага схожа на прожектор у темряві. Те, на чому ми фокусуємось, стає нашим досвідом. Простіше кажучи, ви отримуєте те, чого очікуєте. Хочете піднятися на наступний рівень? Тоді відчуйте вдячність, коли зустрічаєтеся з магією. Хочете піднестися ще вище? Відчуйте вдячність ще до того, як магія станеться. Потім спостерігайте, як життя огортає вас нею. Це не вища математика. Б'юся об заклад, що ви вже мали справу з чимось подібним. Тому, якщо ви любили б себе щиро і глибоко, що б ви зробили? Я очікував би магії і відчував би вдячність за неї. Сподіваюсь, ви зробили б те саме. І останнє. Коли я винайшов практику любові до себе, це була спроба врятувати себе. Мені так пощастило, що вона спрацювала. Але чого я не очікував, так це відродження, яке вона принесла в моє життя. Послухайте, життя коротке. Ми лишень спалах світла, якому призначено згаснути. Поки ми тут, у нас є лише одне завдання – світити яскраво. Світіть для себе. Зробіть це заради експерименту. Або для тих, кого ви любите. Вірите в це чи ні, просто зробіть це, бо коли ви любите себе, ви сяєте. Якщо цього вистачить лише на мить, то що з того? Ви людина. Підніміться, обтрусіться і полюбіть себе ще сильніше. І життя відповість вам любов'ю.